Добрий день. Більшість з наших підписників знають, що на розгляді Великої Палати Верховного Суду перебуває справа, яка може змінити розмір та порядок нарахування чорнобильської надбавки до пенсії. На сьогоднішній день справу не розглянуто. Разом з тим, за останній місяць Житомирським окружним судом розглянуто близько сімсот справ по чорнобильським надбавкам до пенсії. Майже у всіх випадках суд призначає надбавку у розмірі двох прожиткових мінімумів. Інколи зустрічаються відмови через неправильне оформлення документів. В той же час на Рівненщині розглянуто близько двох тисяч трьохсот справ, в більшості з яких призначено надбавку у дві мінімальні зарплати. Тому я раджу пенсіонерам-чорнобильцям з Рівненщини, які мають право на цю надбавку, не затягувати та звертатись до суду вже зараз, так як у вас буде шанс отримати надбавку у дві мінімальні зарплати, незалежно від того, що ухвалить Велика Палата Верховного Суду.